І так, швиденька розпаковочка. До речі, це вже третє замовлення у мене за грудень місяць, тому що у грудні дуже багато акційних пропозицій. Перше, що у мене замовили, це туш, верніше сиворотка для росту брів та вій з капіксилом. І знову вам буду показувати ту саму фотографію, як моя дівчинка з команди Інна відростила собі дуже гарні бровки за рік за допомогою цієї сиворотки. Практично жодне замовлення у мене не обходиться без серветок для прибирання. По-перше, я їх дуже сильно хвалю, напевно, того і я сама люблю цей продукт, і у мене їх замовляють. Так, це замовлення для Інни. Серветочки зараз у нас по акції. На всю побутову хімію у нас іде зараз знижка 10% на всю серію Mr. Vibes. Тому, Інна, сьогодні йду на тренування, думаю, до тебе забіжу. І таке буває. По своїй неуважності замовила для Танюші крем для обличчя. Я не знаю, чого я це зробила, хоча вона замовила засіб для вмивання. Це серія Resurface. Добре, що у мене цей засіб був вдома. Я мамі на день народження спакувала декілька продуктів з цієї серії, <laughs> тому мамі піде крем, а Тані піде сиворотка. Все на місці. Єдине, що я замовила для себе, це чайок. Да, знов чайок. Вони мені так сподобались. На цей раз я взяла собі з ароматом лимону. У мене є просто на травах з персиком і ще з лимоном. І, до речі, деяким чайок швидко закінчується, тому що деяким клієнтам я ложу або каву, або ось зараз цей чайок ложу на пробу. Вони смакують дуже мені класно в холодному вигляді, ну прям не в такому дуже сильному холодному. Ну, коротше, холодним теж може пити. І якраз ідеально для мам в декреті, які не встигають зранку <laughs> допити ні чай, ні каву, а це якраз то холодним смакує дуже, дуже класно. Ну і практично завжди я намагаюсь робити замовлення у вихідний день, тому що там дають тестери. Зараз у нас акція в грудні 19 гривень. Зараз 19 гривень цілий набір тестерів. До речі, у мене є і каталоги, аромалистівки, І тестери є, і серветки для прибирання, і стік кави. Це все я висилаю абсолютно безкоштовно кожному бажаючому, для того, щоб ви познайомились з продуктом і зрозуміли, що він дійсно дуже класний. І ще у мене є одне, це подаруночок. За кожних 35 балів ви можете вибрати один продукт, там з дуже великою знижкою, я його називаю подарунком. Я собі замовила ось каву, 16 стіків, 30 гривень. Класно.